12 градусів тепла. Там, де вітру немає, там, здається, усі 20. Я думаю, може постригти, порізати виноград. У мене винограду багато, більше 20 кущів. Тож мені треба починати вже, мабуть, зараз. Чи може трішки відпочити, бо я була стругала, вироби свої робила. У мене є деякий проєкт, такий цікавий. Ой. Не знаю, не дуже мені хочеться щось велике розпочинати. Зараз піду відпочину, а потім. Моя туйка поки що живенька. У мене багато туй попропадало. Ну, я ж казала, що я вже з ними не дружу. Все. Сосенка моя, це пірамідаліс. А ця сидить, щось їй тут погано. Не хоче вона рости, вона наполовину менше, ніж ця. Ну, трішечки більше, ніж наполовинку. Що вона робить? Що вони творять, га? Ганяють, гасають. Коніка, бачите, прирости дала. А кажуть, не ростуть рослини. Ростуть. І взимки ростуть. Ця дала, а ця ні. Я вже показувала, що ця. А, і ця вже починає ось. Світленькі оці кінчики. Це прирости. Це Майголд моя. Також канадська ялинка. Оце у мене дві ялинки живі. І ще там. Ну, це наче кейбаб. Вона якась стоїть. Це блакитна ялинка, але їй, мабуть, треба ще купити фундазол, пролити фундазолом. Мені здається, що я їх переливаю. Не знаю, подивимося. Гляньте, вони вже скільки років тут живуть. Їм все подобається. Оце лідійський, оцей міленький. І це лідійський ось міленький. А цей кипарисовик у мене сидить. Він не росте. Це чи Цацумі Голд. Тут була десь. Щось таке. Цацумі Голд, бо він жовтенький, бачите? Ну, я знаю, що в мене таке є.
І ще одна ялинка в мене ось ця. Оце земля, що я вчора кидала, в мене нема сили. Учора не було і сьогодні нема сили її звідси прибрати. І ця ось ялинка. А на габіоні, подивіться, які молодилка. І вода так і не розмерзлася у цьому глечику. Там водичка, хоч сонечко гріє. Молодилки мої. Оця також щось вона бусковий такий колір, але в неї вже скоро будуть лопати оці бруньки. Бачите? Ой, ляля. Ляля, а тут уже й лопнула. Ляля. Буду лікувати знову. Той рік лікувала і цей рік лікую, буду лікувати. Це моя білочка, нічого в мене не вийде з нею. Вона не виросте, вже яка є, така і буде, бо вона вже сформована, бачите? А воно нічого не доростає там, де перелила свою воду з лимоном зробила. От уже Матільда. Хюря. І оця ялинка. Ось, це також канадська. Ой, вона росте також. Бачите, оці блакитні свіженькі прирости. <laughs> Також росте. Ну, росте, значить, вона тут прижилася. Я її пересадила з сонячного місця. Тут більш-менш такий затінок. А, і ця у мене ще. Це я купила восени. Це звичайна ялинка. Ось як вона виросте. Подивимося навесні. Ну, вона гарненька. Я її принесла, вона отут жовтувата була, кінчики, а тепер, бачите, вона зелененька. Значить, їй тут все подобається. Оце моя остання. О, знову люльку збили. У Мегре знову збили люльку. Це коти. Ой, а він ще й теліпається, треба приладнати. Вони ж тут гасають, коти. Собаки в мене ще гасають. Магонія ще не цвіте. Ось у неї там цвіт, але вона ще не цвіте. Я оце ходжу і дивлюся, що вже де. Оце треба полити, бо воно в корчі сидить, його треба полити. Земля так мокра. Я вчора копала, то земля була мокра. І набагато вона мокра. Більше штику лопати я копала. І вона мокра і мокра туди в глибині. Ось мій садочок. Оце сумах, оце я його зробила в цьому відрі. Буду міняти йому посудину, буде він в мене рости завжди в відрі. Тому що мені дуже подобається ця рослина, дуже-дуже. І ось щоб корінці його не бешкетували, я йому зробила таке, наче в кайдани закувала.
Оцей пеньок мені ще десь треба пристроїти. Там молодилки в мене були, але ж я їх сюди сховала усі. Бачите, ось. Ось вони усі, я їх склала докупи, щоб вони зиму перезимували. І тут уже хтось полазив. Ой, ну мої компаньйони лазять. Так, піду я відпочину все-таки, а потім буду робити щось далі. Ростуть тюльпанчики, повитикалися, гіацинти. Ну, ще цвіту я не бачу в гіацинтах, я вам скажу. Я десь бачила на відео, що вже й цвіт терчить з листочків виглядає. У мене немає, я ще не бачила. І взагалі я щось не бачу своїх гіацинтів. Їх треба було викопати, мабуть, уже давним-давно. А я їх не викопала і, мабуть, цибулина пішла у землю. Так кажуть, що їх треба викопати. Оце персик червонолистий. Живенький наче. Не буду зараз чіпати, бо ще ж морози будуть у нас. Ой. Вдалого дня.